Слава Україні! Так, всі знають мене, що я веду клуб «Активне довголіття», виступаю за активне довголіття і забула, що раніше, до чотирнадцятого року, я дуже активно займалася здоров'ям дітей. І перша книжка по здоров'ю дітей у мене була отака «Ваша осанка». Так, багато сколіозу було відмічено у дітей, які вчаться в школі. І гадали, що дитина йде до школи, сідає за парту і починається сколіоз. І одного разу жіночка після моєї лекції привела дитинку невеличку, чотирирічну, і каже: я прослухала вашу лекцію, і мені здалося, що у нього не все в порядку. Я подивилась, у цієї дитинки вже був сколіоз у початковій стадії. І тоді я почала займатися цим вопросом серйозно. Я перевірила більше тисячі діточок дитячих садочків, тобто з трьох до шести років. І оцих крох сімдесят чотири відсотки сколіоз. Ця цифра мене ще тоді вразила. А це було у дві тисячі сьомому році. Зараз набагато гірше, бо з'явились смартфони, мобілки, і діт-, діти сидять з маличку і стали набагато менше рухатись. І ці мої дослідження були у дві тисячі сьомому році. А зараз, зараз набагато гірше. І я тоді вирішила допомогти. До лікаря ведуть дитинку, коли вона вже отака, зігнута-зігнута, і важко щось зробити. І я випустила книжку, у якій навчаю батьків самим виявити початкові стадії сколіозу. Більш того, там же я навчаю, я розумію, що дітям треба вправи робити, але вправи діти не дуже охоче будуть направо, наліво там. І я зробила вправи у виді ігр. Тобто дитинка грається, а тепер ти кошечка. І е, ці вправи дітям дуже до вподоби, вони з задоволенням роблять їх. Більш того, я зробила ще аквагімнастику, а зараз іде літо, аквагімнастика для дітей. Но малюнки були не такі гарні, і віршики, які пішли у мене вперше, не пішли. Но також у виді ігор Ловити рибку і так, так далі, і так далі. Більш того, в цій книжці є глава «Як підготувати хребет дитини до школи», де йде ще більше навантаження. Но школярі, у школярів також багато проблем. І тому остання глава у цій книжці для, для дітей-школярів. І ви знаєте, я цю книжку видала п'яти тисяч екземплярів. І боялась, хто сміє писати, а хто сміє продавати. Я продавати не дуже вмію. І боялась, що я продати не зможу. Ну, ви знаєте, якось так вийшло, що ми, мене закликали до Москви. Ну, тоді у нас другі відносини були, з презентацією книжки. І за три дні я продала майже дві тисячі книжок, а потім розібрали. Ну, на щастя, у мене лишився одна книжечка оця, і крім того, лишився електронний варіант. І тому я гадаю, що зовсім непогано було б, я можу продавати у електронному вигляді. Так що пишіть у коментарях, хто хоче мати таку книжку. Вона коштує двісті гривень. Я гроші збираю на змагання, а коли зберу на змагання, тоді всі гроші будуть йти на фронт, тільки на фронт. Дуже важливо помітити, що сколіоз дуже впливає на стан здоров'я дитини, на її розвиток, бо через отвори хребта проходять нервові закінчення, які відповідають за якийсь орган. Якщо грудний сколіоз, то це порушується робота серцево-судинної системи, порушується робота дихальної системи. І потім ми бачимо багато зігнутих людей. Я дуже багато їздила по всьому світу. Я ніде не бачила стільки скрючених, стільки дуже хворих людей. Чому? Тому що оці сімдесят чотири відсотки, воно ж переходить в остеохондроз, воно порушує багато функцій.
І тому важливо у дитинстві профілактично, навіть якщо і немає сколіозу, профілактично закріплювати хребет дитини. І крім того, що надзвичайно важливо, діти з задоволенням граються у ці ігри. Це для них ігри, а вони дуже люблять гратися. І таким чином вони призвичаються у все життя займатися фізичними навантаженням, що крайне необхідні для здоров'я. І тому бажаю вам і вашим дітям здоров'я. Слава Україні, слава нашим захисникам. Будьте здорові!